Мене звати Оксана Сурудіна, я вже маю 24 роки стажу, ми працюємо з 2000 року. Працювала я досить довго у державних установах і паралельно постійно займалася масажами, працювала вдома, мала свою таку мобільну портативну кімнатку, де приймали людей. І от уже восьмий рік ми працюємо на рівні студії.
Дуже мені подобається моя робота, а особливо колектив. Колектив наш дуже дружній. Навіть багато з клієнтів нам говорять, що такого колективу, як в нас, ще пошукати треба.
У нас така вузьконаправлена студія масажу та по видаленню волосся ми спеціалізуємося. У нас є різні види масажу, це і оздоровчий, загальнооздоровчий масаж, лікувальний масаж, кінезіотейпінг і масаж при корекції фігури. Саме на корекцію фігури ми в основному даємо вектор у роботі студії. У нас дуже багато різних апаратів, починаючи від фітодіжки, від розпарювання до ліжки витяжки хребта Нугабест. І також у нас є різні апарати, як я казала, по корекції фігури. Це є кріоліполіз, точкове пропрацювання жирової складки, це Beauty Shape, підтяжка шкіри, лазерна епіляція, один з найпотужніших лазерів в нашому місті. Ми дуже довго до нього йшли. Ми багато дивилися апаратів, ми багато навчалися, по багатьох містах їздили для того, щоб у нашій студії, у нашому місті зібрати таку квітесенцію апаратури, яка дає добрий результат за максимально короткий час і без шкоди для клієнта.
Мене звати Юлія, я адміністратор у студії «Тавіта». Я зустрічаю вас, коли ви приходите до нас на процедури. Ми завжди раді вас бачити, завжди з посмішкою, завжди з відкриті серцем і любов'ю до вас. Ми скоригуємо і допоможемо вам у ваших всіх проблемах. У нас хороші і привітні майстри, які завжди раді допомогти вам. І також я, яка рада, запропоную вам чай, каву і бесіду разом зі мною.
Політика нашого закладу полягає в тому, щоб кожна людина знайшла собі послугу у ціновому діапазоні, який підходить саме для неї. Тому ціни у нас досить демократичні. Наприклад, масаж спини у нас стартує від 280 гривень. Тобто кожна людина може знайти для себе те, що їй, скажімо так, по кишені і по можливостях. Щасливий той керівник, який може сказати, що його команда – це як один кулак, як одні плечі, які стоять разом І різне у нас буває, але дуже дякую їм за те, що вони вносять такі фарби в Тавіту. А мрія, і що би я побажала собі, це тільки одне: щоб Тавіта росла, цвіла, розвивалась, як та дівчина з Біблії, якій Бог дав шанс жити, і як наша прекрасна Україна. Тому повний вперед за Тавіту!